Що він планує написати, то це сто відсотків. Так, у нього прямо думки, думки рояться. І, ну так, буде проявлятись, дійсно. Він поки що все це планує, як його вигідніше зробити. Можливо, ви знаходитесь з ним на відстані. Так, ну, він планує або приїхати, або діяти дуже активно. Ну, в принципі, можна далі і не викладати. Але подивимось ще. Ось він розглядає варіанти, як це можна зробити. Якщо приїхати, наприклад, то як? Ну, або яким чином проявитись, що вам сказати, як повести себе. Ну, без вас йому дуже сумно, не весело. Ось. Дуже сильне бажання має в вашу сторону направлене. Ну, остання карта. Так, зараз він збереться з думками своїми, вгамує трошки свої страсті і обов'язково до вас.